Уютної відьми і таке питання. Що вам потрібно зробити, щоб задумайте те, що ви хочете, що вам потрібно зробити? Три карти. Перша карта, друга карта, третя. Дуже гарні карти. Вони такі мудрі. Це карти поради. Тут, ось дивіться, тут книжка, я вам покажу зараз. Я її прочитала. Да, тут вони то, як таро обичне, але ж тут карти поради. Ось тут воно на англійському. Я кожне переводила, і в мене є, ну, то есть, от ксерокси з переводом. То дуже гарні поради, дуже гарні. Задумали, що вам потрібно зробити, щоб, задумайте кожен там, ну, там, щоб помиритися з коханим, там, чи може роботу знайти. Ну, кожен своє задумайте. Так, дивимося, давайте. Дуже карти неймовірні. Хто задумав перша, друга, третя карта? Так, давайте так трошечки подвинемо. Перша, друга, третя. Задумали? Так, хто задумав на першу карту? Що потрібно вам зробити, щоб... Так вам треба тільки продвигатися вперед. Особо нічого не робити. Ви вже все зробили. Вам треба тільки не останавливатися. А то є так, знаєте, от все зробили, зробили, а останній крок, уже щоб воно здійснилося, понімаєте, не робите. Бачите, улитка, медленность. От ви чого ви зараз остановились? Ні, ви все вже зробили. Чи для переїзду, чи для того, щоб помиритися з коханим. Ну, що ви там надумали, хто задумував на цю карту, ви сильно медленно дійствуєте. Все у вас вперед, дивіться, все зроблено. Все вперед, тільки вітерок вам розвіває вашу кофтинку, волосся, і ви їдете на горку. Уже тут ось ваша вже є нагорода. Не останавливайтесь, все вже зроблено. Ще 2-3 кроки і вже буде достигнуто те, що ви хочете. Так, другу карту хто задумав? Так, хто задумав? Такі чудові карти. Дивіться, ой. Таро уютної, комфортної відьми. Так, хто задумав, що вам потрібно зробити, щоб... Так, а ви все зробили. Тільки давайте пожинайте плоди. Ну, може, чуть-чуть, краплинка ще, бачите, квіти насаджені. Краплинка, може, ну, я не знаю, там щось доробити. Може, приїхати просто взяти те, що там ви вже зробили. Або, наприклад, ви вже все підготували, все повністю вже розложили по місцях. Тільки раз руку взяли, приготувалися і насолоджуйтесь. Дивіться. А тут ще й гарна вісточка.
Ось, бачите, у вас на плечі, наприклад, ви вже все підготували, щоб зустрітися з коханим. Ну, це я кажу, наприклад, да? А тільки, ну, він не пише, не дзвонить. А тоді раз, оп, вісточка, новина ось. Раз і позвонив, і вже все готове. Або ви все підготували, наприклад, для покупки чогось, наприклад, да? І ждете, чекаєте. І раз вісточка, раз, і воно вже в руках. Або для роботи вже все обискалися, обшукалися, ну, вроді б то, да, все зробили. І тоді раз вісточка з двох-трьох робот вас. Давайте, кажуть, давайте приїжджайте, ми вас беремо на роботу. Вам тільки вибирать. Оце ця карта. Дуже гарна. Тепер третя карта. Що вам потрібно зробити, щоб... О, а тут вам треба поприбирати, повикидати, повиносить весь все сміття, весь мусор. Ви себе закопичили негативом, накопичили в собі всякого сміття. Даже знаєте, якого сміття? Оце сміття спілкування з токсичними людьми, які постійно вас щось просять, щось нав'язують. Просто та візьміть кінець кінцем, самі себе почистіть. Я вже неоднократно вам говорила, як чиститися треба. Або мою чистку відео тут включіть, семилучна чистка, тут і на YouTube каналі. Так і пишіть в поиски «Семилучна чистка відьми Ядвіги». Везде воно висвітиться в Google, бо це користуються моєю чисткою багатько людей, і це допоможе. І поприбирайте в машині, в квартирі, на городі, в будинках, тим паче йде Пасха. Надо все прибирати, викидати сміття, вичищати, бо воно все вам йде тоді негативна енергія. Все, дійствуйте, і тоді все буде, як ви хочете. Побачите, бо так відьма Ядвіга сказала, вузлом на добро зав'язала.